Привіт! Я Олена Собкович, а ви на каналі Real Estate сто один з Оленою Собкович. Минулого разу я розповідала вам про південно-східний Калгарі. Якщо ви ще не подивились, дивіться тут. А сьогодні я розповім вам про південно-західний Калгарі. Південно-західний Калгарі – дуже бажаний район для життя, що поєднує мальовничу природу, дуже зручне розташування та різноманіття житла. Тут знаходяться найбільші парки. Фіш-Крік – це великий провінційний заповідник. Він охоплює долину річки Фіш-Крік, яка впадає в річку Боу. Парк є дуже популярним місцем для відпочинку на природі, пропонуючи понад сто кілометрів мальовничих пішохідних, велосипедних та кінних маршрутів. Тут також безліч можливостей для риболовлі, пікніків, катання на човнах та спостереження за птахами. У парку мешкає величезна кількість тварин, включаючи оленів, койотів, лисиць і птахів. Тут є і ведмеді, так що будьте обережні. Фіш-Крік є цінним активом для Калгарі, що забезпечує мешканцям та відвідувачам можливість насолодитися красою природи та відпочити на свіжому повітрі. Парк було засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і його площа складає понад тринадцять квадратних кілометрів. Тут є один з моїх найулюбленіших містечок в Калгарі – Inglewood Bird Sanctuary. Якщо ви не знаєте, де це, це майже центр міста, і тут ви можете сховатись від шуму та гаму міста і подивитися на птахів та на природу, та почути річку. Південно-західний Калгарі насичений різними спортивними комплексами, включаючи Saddledome, а також Olympic Park, де проходили Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Південно-західний район розташований на південь від річки Боу та на захід від Macleod Trail. Розташування дуже зручне завдяки двом лініям сітрейну, одна з яких проходить по Macleod Trail, а друга по Bow Trail і сімнадцятій авеню. Ще одним цікавим місцем на південному заході Калгарі є Heritage Historical Village, який знаходиться поруч з Glenmore Reservoir. Це живий історичний музей, який знайомить з життям у Калгарі на рубежі століть. Навколо Heritage парку та Glenmore Reservoir знаходяться такі дорогі райони, як Lakeview, Pump Hill або Eagle Ridge. Будинки тут старовинні, величезні і досить дорогі. Гарні новини для любителів шопінгу. Саме тут знаходиться найбільший в Західній Канаді шопінг-центр Chinook Mall. Тут більше двохсот п'ятдесяти різних магазинчиків, ресторанчиків та бутіків. І знайти ви можете все, що вам до вподоби. Не забудьте пройтися по сімнадцятій авеню в даунтауні міста. Тут є справжня крафтова кава, тут є крафтове пиво і тут є органічні бургери.
Не знаю, що це таке, але кажуть, це цікаво. Також тут є військовий музей, музей авіації, є дуже багато спортивних комплексів та Recreation Center, де ви можете провести час з вашими дітьми. А зараз давайте трошки детальніше поговоримо про нерухомість. Тут дуже популярні затишні будиночки на одну сім'ю. Це поширений варіант в багатьох районах, особливо в більш усталених. Діапазон цін може бути різним, залежно від розміру, розташування та особливостей будинку. Таунхаузи – це доступні варіанти з двома або трьома поверхами, що пропонує баланс простору та доступності, а також безліч багатоповерхових будинків, які пропонують квартири за доступними цінами. Загалом ціни на житло в Southwest Calgary вважаються вищими за середні показники по місту. Ціни можуть значно відрізнятися залежно від розташування, типу житла та розміру. Будинки з більшою площею в престижних районах, як правило, коштують дорожче. Мені б дуже хотілося сказати про райони ближче на захід Калгарі. Це такі райони, як Аспенвуд, Спрінгбенк, Вест Спрінгс і Страскона. Це райони досить дорогі, але учбові навчальні заклади для дітей в місті тут найкращі, а так само і коледжі. Я б хотіла згадати про такі школи, як Wilma Vickery School, це Elementary School, Sir William Van Horne School, так само це е, початкова школа і дуже висока за рейтингами, та Ernest Manning High School, це є високорейтингова школа, але вже для підлітків. Це був загальний огляд Калгарі, і він дуже-дуже поверхневий. Звичайно, все залежить від ваших інтересів, від вашого сімейного стану, від того, де ви працюєте і як вам добиратися до роботи. Коли ви будете шукати своє власне житло, ми будемо проходити вуличками, заходити до сусідів, заглядати в школи і дивитися, наскільки зручно ви себе почуваєте в цьому чи іншому районі. Тому проведення домашньої роботи тут дуже важливе. І важливо відчути це місце, де ви будете жити, і містечко, яке ви будете називати своїм домом. На сьогодні це все. Наступного разу ми поговоримо про різницю купівлі і оренди житла. А поки що підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, коментуйте і до зустрічі! Па-па!